До Нового року залишилось лише 18 днів. Українські жінки вже дбають про те, щоб новий рік зустріти у всій красі. Дивимось.
Манікюр, макіяж та укладка волосся. В українських салонах краси передноворічний ажіотаж на ці послуги. Адміністратори салонів кажуть, що записуватися жінки почали ще в кінці листопада. Серед таких і банківський працівник Марина.
Мне, пожалуйста, записать 31 числа на 5 часов вечера на укладку.
Дівчина зустрічатиме новий рік у ресторані, тому піклується про неперевершений вигляд. Але готуються на повну жінки і до корпоративів, які здебільшого проводять у 20-х числах грудня. Тематика вечірок і фантазія українок не має меж.
Клиентка, она записалась, это, по-моему, 25 числа. У них тема вечеринки, голливудская киностудия, съемки какого-то вот фильма, то есть она выбрала себе образ Анджелины Джоли. Вот, и просила, вот принесет ее фотографии, чтобы сделали такую прическу.
Популярними також є образи 30-х, 40-х та 80-х років.
Легкие волны, небрежные кудри, влажные, либо же, как в народе говорят, мокрая волна.
Послуги салонів коштують немало, але в деяких з них вже сьогодні немає вільних місць для запису. Чи можливо підготувати себе та своє тіло до свят без походів у салони краси? І які процедури є обов'язковими, щоб відчувати себе королевою?
Аромоксамит Якобс Монарх додасть теплоти нашому морозному ранку. Час гості далі.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Якобс Монарх запрошує гостей.
Отже, цей сюжет ми дивилися разом з косметологом-технологом Світланою Максимейко. Свєта, доброго ранку.
Доброго ранку. Ну, ми знаємо, що для кожної жінки дуже важливо, як вона виглядатиме в новорічну ніч. Так, до Нового року залишилося всього 18 днів. Чи достатньо цього часу, аби привести до ладу своє тіло, шкіру, волосся, можливо, порадити якісь процедури?
Ну, щоб так було, як у люди.
Дякую.
На самом деле, для того, чтобы решить какие-то кардинальные вопросы, да, то есть вылечить угревую сыпь или восстановить полноценно волосы или сбросить 10-20 килограмм, этого времени недостаточно, да. Но если мы говорим о освежении кожи, да, о восстановлении структуры волос и для того, чтобы сбросить пару сантиметров, этого времени достаточно.
А ну, ясна річ, що таку невеличку проблемку, як целюліт, ми не зможемо встигнути, так, вирішити. Але, можливо, зменшити його прояви або, не знаю, прибрати 2 зайвих сантиметри на талії.
Здесь просто придется работать очень быстро и интенсивно, да, это все возможно, да.
Якщо працювати над цим.
Да, якщо працювати.
А от який діапазон цін на салонні процедури для обличчя, для тіла загалом, для волосся, зокрема?
Это зависит от препаратов, которые используются в салоне, от мастеров, которые работают, да, от уровня салона в том числе, да.
Угу.
В диапазон цен варьируется от 200 гривен, да, если мы говорим о косметологических процедурах, до 700-800. То есть если это стрижка, укладка, это 100 от 100 гривен.
Угу. А от якщо жінка не може дозволити собі, ну, і похід у салон, ну є такі, так, до салону краси, от що можна зробити в домашніх умовах? І далі я таке не робив, але якісь маски, скраби, очистки для обличчя, що?
Это все возможно, та же самая процедура, которая первоочередно является очищение, да, очистить кожу мы можем в домашних условиях приготовить скраб, в состав которого будет входить кофе плюс сливки. Да. Также мы можем сделать маску, в состав которой будет входить лимон, яйцо, мед, которая восстановит, подтянет кожу и освежит ее.
Оце я у багатьох жінок бачив огірки на очах. Це нормально?
Это тонизация, да, это нормально.
А куди ще огірки можна прикладати?
Вовнутрь.
Так, новорічна зачіска, Руслане, не, щоб ти знав, не менш важлива для жінки, як новорічна сукня. Коли варто вже починати займатися, власне, цим питанням і які тенденції в цьому сезоні?
А тенденции нам навязывают, скажем так, год, который наступает, это год лошади, да, все мы знаем об этом.
Так.
И актуальными в этом вопросе будут, да, правильно вы говорите, это будут ровные прямые волосы и в том числе вариации различные
Розпущене волосся, так? Я в тренді.
Ти в тренді вообще.
косичек, плетения с дополнением красивых лент. Но главное, чтобы эта прическа подходила к вашему образу.
А якщо говорити про макіяж, теж що в тренді, які тіні?
В основном, опять-таки, да, это синяя лошадь, которая навязывает нам синие
Так.
Синяя лошадь?
оттенки.
Лошадь?
Да, да, это
А я не тому не знаю. Синяя лошадь — це що?
год следующий, который у нас наступает, 2014, будет годом синей лошади, да, которая навязывает нам тенденции макияжа и в прическах.
Так. Угу. Синяя лошадь. О. Це для тих, хто не знає. Угу.
А якщо говорити про сукні, теж це який колір?
А тоже оттенки синего, как да.
Все синє, тіні сині, сукня синя.
<laughs> Только разные оттенки, возможно, от светло-голубого заканчивая темными тонами, плюс еще золотистые и коричневые.
Ну, є час, як я зрозуміла, головне просто цим зайнятися, і ви будете виглядати просто неперевершено.
І пам'ятайте, що синяки під очами — це не в тренді взагалі <laughs> ніколи. Дякую. У нас гостею нашої студії була косметолог-технолог Світлана Максимейко.
Дякуємо.
До зустрічі у рік
Дякуємо.
Дякую.
коняки.
Дякую.
Сніданок триває.